Це ти наглядно, скільки ти споживаєш?
У мене вже зараз Віталій покаже, потім поділимось між нами.
Зараз я покажу далі на фотографіях. Це зараз фотографії за, наверное, за 3 роки, чи за скільки ми.
З поваром.
Так, ага.
Ага. Нормально.
Вкусняшка.
Хороша дієта.
Видно, да?
Да, годиться, дієта годиться.
Ну що, це в пароварці приготовлено.
Клас. Да?
Да. Видно? Нормально?
Угу.
Ну, як ми бачимо, клітчатка і омлет.
Видно тільки твою голову отлично. Отак нормально.
Класно.
Вообще не видно, да.
Це мій сніданок. Тобто овсяна каша, вітаміни, омлет і салат. Ну, в останній час я без омлета їм саму вівсянку. Ну, такий можна раціон.
Що скажи, що там?
Та я не бачу, мені погано видно.
А можеш збільшити?
Щас. Це у нас риба. Це в нас що, гриби, да?
Угу.
А це що? Теж гриби, да?
Тоже якісь інші гриби. А то теж гриби. Це гриби зонтики, це опята, то маслята.
І ви їх жарите?
Да. То зонтики в клярі. Гриби зонтики.
То не риба?
Ні.
Ой.
На пляжі там теж є яйце.
Там же є. Ну так треба ж рятувати, дивитися, розраховувати теж.
Риба. Ну да.
Ну, салат. Це у нас,
Рагу,
ну да, рагушка плюс капуста.
пакчой. А, це не пакчой.
Цикорій?
Цикорій.
Тобто, якщо підійти з фантазією, можна.
Ну да.
Ну, таке.
А, ну да, ну да.
Ну це ж не зараз їсти, зразу говорю. Це на протязі дня на двох, на трьох. Ну ось.
Майонез.
В духовці м'ясо приготовлено,
Слюна, слюна потекла.
салатик і що це в нас теж?
А теж, мабуть, запечений цей цикорій.
Теж в духовці, так? Да?
Да.
Ну це приблизно в мене така порція. Тобто, якщо у вас більша порція, то це повід задуматися.
У мене блінчик. Ні, це перебор для мене. Це перебор.
Так, це я рагу роблю.
Маленький, як під чашечку.
Да. І в мене перебор. Якщо я їм 5 разів, то в мене і перебор, тому що я 55 маю тримати, зараз я до 60 дійшла. Ну, це я перебираю трошки по Да, зараз.
До 60 дійшла?
Зараз мені треба на 50, на 50.
Конечно, да. Ну, 50, на 57 треба знову спускатись, на 57 доларів. Це буде зараз важко.
Це рагушка вже приготовлена.
Ну, да.
Це також. Так організм приучується.
А якщо ви приучитесь,
Буквально за місяць ви вже приучите себе.
2-3 чашки чаю.
Води перед цим можна.
Плюс тепле. Чим більше п'єш теплого, тим менше хочеш їсти. Чим більше холодного п'єш, тим більше хочеш їсти. Саме тому в Макдональдса кола з кригою. Що ми зразу хочемо їсти, перестатіка сильніше.
Ось
Є таке. Да, завжди.
це моя доза.
Краще любити, да, 40-45, щоб воно було аж таке дуже-дуже.
Це раніше я брав такі судочки на роботу.
Так, на велику дорослу людину.
Оце такий. Тоді в мене було скільки? Десь 100 кг, а може й більше. Це в пароварці приготовлена філешка куряча. Нічого складного.
Філе или ніж?
Філе.
Філе.
Да. Тільки вона трохи приправлена, по-моєму.
Угу.
І скільки є на
Ну, куриця ж, яка тут продається, вона ж не жирна.
Ми беремо десь 45 хвилин годину. Пароварка у нас завжди є.
Ну да.
Ні, пароварка це святе, ти що, да.
Да.
Ну, це теж омлет, креветки, рибка.
Рибка.
Такое.
Креветочки.
Це якийсь праздник був.
О, а це да.
<laughs>
Це, звісно. <clears throat> Клас.
Спаржа. Також спаржа, омлет, рибка.
Ну, красна, червона риба, вона ж калорійна, да?
Вона калорійна, жирна, там омега-3 ці жирні ненасичені кислоти, ну і білок, само собою.
Да, там скільки її. Ну, враховуючи те, скільки вона вартує, ми не з'їмо їх так багато, щоб об'їстися.
Ну да.
Ні, ну це зрозуміло, але, ну, наприклад, авокадо, це ж теж калорійно.
Це що таке?
Папчой.
Пакчой, да.
Авокадо ми їмо дуже мало.
Ну, але його теж потрібно їсти, тому що там теж є різні мікроелементи. О, це мій овсяно-блин готується.
Який ми зараз будемо пробувати?
Ну да.
Ура!
Це моя порція також. Клітчатка, білки і вуглеводи складні. Тобто,
Замість кетчуп можна заміняти томатною пастою натуральною, те, що продається. Тому що натурально, натурально, там, де взагалі нічого немає, не подивитися.
В таких пакетиках, да.
Ні-ні-ні-ні.
Ні?
В бутилках є написано томатна паста,
та не різні є.
А, є такі, да.
і ззаді, там, де енергетична цінність розписано, там немає ні солі, ні цукру, нічого, взагалі вона ідеально підходить, вона просто дуже смачна.
Той же самий раціон.
Як вітаміни, да?
<laughs> Це сніданок. Це, як воно називається? Сирники ми робили, так? Да?
То сирники вони калорійні.
Ну, калорійні, тому і два штуки їх.
Так, тому на сніданок.
І, да, і на сніданок. Тобто, якщо ми їмо щось калорійне, солоденьке, так, то ми їмо в першій половині дня.
Якщо дуже погано, цукерку ну просто треба з'їсти, іначе помру до 12 дня.
Ну, то 12 дня.
О, це теж мій судочок на роботу. Я так як брав 4 штуки на 12 годин. Тобто їв з утра в 4 години, перестраював свій організм, потім через 3 години, через 3, через 3 і, мабуть, на самий кінець був 4 або в 5 годин. Бо потім знову 4 вставати треба було.
Слухай, це так вимучилося їсти кожного разу щось по. А як це зробити?
Чого? У тебе раз на день зробив кучу судочків однакових.
Ну, розумієте, що через місяць ви не будете навіть по будильнику дивитися, ваш вже організм виробиться, що ви прийняли прийом їжі, через 2,5 години у вас є легке відчуття голоду, а через 3 години ви вже прийом їжі наступний.
Ні, да, я думаю, що треба розподіляти просто.
Дуже просто на один раз наготувати, зробити кучу судочків.
Ось котлети, тобто на пару зробили вам, якщо на одну людину цього кілограма хватить на 2-3 дня.
Один раз зробив.
Тобто по дві.
Оце сирнички.
Це які сирники? Не котлети?
Не.
Не.
Та ні, котлети, котлети.
Ладно, котлетки, ладно. Щось таке.
Я ж то узнаю свою роботу.
Мгм.
Салатик. Ось, теж клітчатка. Яблуко. Ось, це мій раціон був. Получається, три прийоми їжі і салат. На робочу зміну. Є різниця. Це на пару зроблені, а це на сковорідках. Зверху. Тоже прийом їжі. Нічого складного, це на перший момент тільки кажеться, що це складно. Тож ось раз, два, три, чотири, п'ять прийомів.
Дуже багато часу економиться. Весь день економиться.
Як би це не дивно звучало, ну да.
Економиться абсолютно весь день. Не треба стояти на кухні, ось.
Да.
Приготував все.
По судочках розкидав.
Ну, я зранку приготувала, да, розкидала і все.
Котлети на 2 на 3 дня. Да, котлети на 3 дня готуються. Все. Півтора-2 кілограма.
Ось дивіться, гречка, омлет, кукуруза. Все, що потрібно нашому організму. Ось і вівсяноблин з кавою.
Сніданок.
Вівсяний блин як робити?
А ми при цей попробуй розказуй.
Зараз попробуйте, <laughs> потім скажу. Ось, це він так виглядає.
Тобто, раціон, я б не сказав, що він обмежений якийсь, що він малий.
Ні, він абсолютно не обмежений.
Тобто,
Я просто кажу, що навіть інколи людина і не хоче стільки всього за день.
Ну, це ніхто не заставляє.
ну да, кожен вибирає ж для себе.
Можна одне те саме їсти. Абсолютно одне те саме.
Є люди, які переходять на дробне харчування, і вони харчуються тільки по одному шаблону. Це курогрудка, гречка і салат. Все.
І все. І цього вистачає організму.
Тобто, деяким вистачає роками так харчуватися, а деяких на півроку, і вони знову зриваються.
Да.
І те же саме, що починають.
Кожному своє.
Тобто гречку можна замінити, наприклад, макаронами, да?
Твердих сортів.
Да, а білок, наприклад, яйце або курогрудку. Да?
Да, і все.
Ну, в будь-якому випадку, як я говорив, білки, жири, вуглеводи. Вуглеводи — це різні каші, це макарони з твердих сортів, білки — це м'ясо, молочка, сири, ну і багато іншого.
Я.
І ми з цього вибираємо, що нам підходить, ми це коригуємо, це чередуємо між собою, і все. Получається збалансований раціон.
Да.
Все, дякую за увагу. На цьому лекція закінчується.
Закінчена, а ми зараз в кулуарах будемо кушати.
Далі переходимо до корисної їжі.
Все, всім пока.
Всім пока.